Лише у серпні минулого року Тростянецька міська рада підписала меморандум про партнерство з американським містом Чаттануга. А вже сьогодні співпраця втілюється у життя. Американські архітектори запропонували безкоштовно розробити для Тростянецької громади концепції кількох закладів освіти та культури. І нині вже є перші напрацювання. Візуалізація майбутнього центру дозвілля у селі Солдатське на місці колишнього будинку культури вражає. Американські фахівці максимально врахували побажання Тростянецької громади.
Проект в Солдатському цікавий, він яскравий, він такий сучасний і потужний. І якщо він такий буде, це, ну, дійсно вау, гарний проект. У нас таких будинків культури багато і в Білки, і в Семереньках, і в інших селах, в великих селах Кам'янка, наприклад. Ми бачимо, як можна перебудовувати старі радянські об'єкти в сучасні елементи містобудування. Тому робота, яка ведеться, абсолютно корисна нашій громаді. Впевнений, що результат буде дуже гарний. Ми працюємо і американцями, і з німцями. Я думаю, що і інші громади, можливо, до нас підключаться, наші партнери.
Центр культурних послуг вміщатиме зони для занять спортом, гуртків, проведення концертів та навчань. Запропонована американцями ідея – це абсолютно новий концептуальний підхід до просторового планування і максимально корисного застосування площ.
Створення цього центру дасть можливість збільшити робочі місця. Ми всі з вами прагнемо перемоги, ми її наближаємо. І це буде як подарунком нашій громаді після перемоги. Це дасть можливість дітям розвиватися, дасть можливість дітям займатися краще спортом. Якщо там будуть тренажери, то дасть можливість нам всім займатися спортом. Так що ми впевнені в тому, що все це реалізується.
Американські архітектори також працюють над ідеями розвитку другої та третьої шкіл у Тростянці. До того ж, опрацювали і варіант перебудови колишньої котельні по вулиці Татаренка в молодіжний центр. Цікавою знахідкою стало оформлення в українському національному стилі. На онлайн-зустрічі фахівці міської ради обговорили із проєктантами запропоновані варіанти та подали свої пропозиції для покращення.
Звісно, це зараз робота тільки починається, тільки збираємо ідеї. Але те, наскільки ухопили цікаво американські архітектори, ухопили нашу ідентичність, самобутність, ми бачили у проєкті по ревіталізації котельні. Да? Тобто їй дуже подобається, щоб була там кольори українські, орнаменти українські, вони побачили їх красу. Оце приємно те, що сьогодні і Америка відкриває для себе Україну.
Тому що це, ну, мене вразило, тому що, ну, вони зрозуміли, що це культурно-мистецький буде центр, а значить, треба показати в ньому нашу от душу українського народу.
Новий центр дозвілля на Татаренка надзвичайно потрібен громаді для залучення більшої кількості дітей до позакласних заходів. Антоніна Дерев'янченко, директорка Палацу дітей та юнацтва, зізнається, що площ, які є, дуже сильно бракує.
Виховувати туристів і досягти тих результатів, на які ми намагаємося. Ми працюємо у багатопрофільному закладі, у нас 9 напрямків роботи, але всі напрямки роботи, де працюють спеціалісти, цього не вистачає, не вистачає приміщення. Наприклад, туристи. Туристам потрібно спортивне приміщення, щоб повністю вдосконалювати і виховувати туристів і досягти тих результатів, на які ми намагаємось налаштувати дітей. Звичайно, потрібний і скалодром, і навісні переправи, і все це, чого у нас немає. Воно є тільки в літній період, ми можемо цим займатися, але взимку це вкрай необхідно. І, звичайно, що не тільки це, і екологи, і натуралісти, потрібні і пришкільні наші ділянки, на яких ми будемо з дітками працювати, і потрібні приміщення для спортсменів, тому що в приміщенні, в якому ми займаємося, це не добре, що займаються акробати. Тому я сподіваюся, що все у нас вийде і цей проект втілиться в життя, та ми будемо все робити для того, щоб це було всі наші плани, щоб були здійсненні.
Співпраця з американськими проєктантами дозволить створити в Тростянецькій громаді абсолютно нові, унікальні архітектурні форми, що значно розширює уявлення про містобудування та організацію громадського простору. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.